А тут таке питання цікаве, якраз зараз воно стосується посту. Ну, бачите, в кожному селі, в кожній парафії, в кожній місті є свої якісь традиції, якісь там інші. Ну, от слухайте, наприклад, така річ. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, будь ласка, на похороні, коли заносять труну до церкви, беруть ще вінок, квіти, що принесли люди, знайомі померлому, і забирають надпис і залишають ці вінки в церкві. Чи можна так робити? Адже це належить померлому. І ще, прийшовши до хати, помолитися за померлого, як потрібно вітатися до людей, якщо це у часі Різдва або в часі Великодня. Слава Ісусу Христу! Чи можна «Христос воскрес», а чи «Христос рождається», або «Христос воскрес»? Щиро дякую. Ну, ось, розумієте, є дві ці частини, я скажу першу частину. Ну, перша частина — це, <clears throat> розумієте правильно, якщо приносять до церкви померлого і вінки, я потім ленточки знімають, а вінки лишають. <laughs> Я не знаю, це чисто для бізнесу. Вони їх ще раз, певно, продають. Бо інакше, ну, який смисл? Нащо в церкві вінки? Для чого? Як вони призначені померлому. Вони мають бути, вінки ніяк не лишати, бо тому що це нічого, нічого хорошого. Це бізнес. От, 100%. А от, наприклад, як вітатися, це от коли ти приходиш до покійника, так? І якщо це в різдвяному часі, певно, що казати, що Христос рождається. А якщо це в пасхальному часі, то Христос воскрес однозначно. А як інакше? Я ще скажу вам таку справу. Я коли перший раз прийшов на схід, на ці терени, я застав, що віталися «Здрасте», «Добрий день», от так от віталися. Ну, це не по-християнськи. Ось, так що я за те, щоб робити так, як треба.